Вітаю, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, хочу обговорити інтерв'ю російського філософа Олександра Дугіна відомому американському тележурналісту Такеру Карлсону. В українському сегменті Ютубу ви не знайдете жодної рецензії на це інтерв'ю. Можна зустріти хіба що якісь поодинокі розхристані реакції такого знущально-іронічного характеру. Ну, щось на зразок: в Москві випадково в приймальні у Путіна на початку лютого зустрілися два дебіли. Їм було скучно, вони вирішили поговорити, обмінятися думками. Розмова їм видалася досить цікавою, тому Такер Карлсон дав вказівку операторам увімкнути камери, і камери записали цю розмову про всяк випадок. А потім на початку травня із незрозумілих там причин на каналі у Такера Карлсона це відео залили. Ну, так приблизно український сегмент Ютубу іронічно і знущально реагує на розмову між Карлсоном і Дугіним. Російськомовний сегмент Ютубу реагує значно серйозніше, передусім самі росіяни і інтелектуали, які знаходяться як і в Росії, так і за кордоном, і які розуміють, що відбулося і що загалом відбувається. Але в основному весь фокус уваги і весь акцент вони зробили на останніх 4 хвилини цієї розмови, з 16 по 20 хвилину. Всього розмова тривала 20 хвилин. Там, де Такер Карлсон задає дуже таке нібито останнє, делікатне, інтимне запитання Дугіну, мовляв, ну а що ж таки сталося з Заходом? Раніше Сталіна любили і любили Російську Федерацію, а потім такий якийсь різкий розворот спиною, і Дугін, користаючись цією нагодою, представляє Володимира Путіна як головного захисника традиційних цінностей у світі. Не де-небудь, а у світі. І головною традиційною цінністю, головною скрепою це, звичайно, є традиційна сім'я. Ну от навколо цього російські інтелектуали говорять, що таке скористався нагодою і Дугін, і Такер Карлсон для того, щоб представити Путіна як таку сторону добра, сторону світла, яка захищає традиційні цінності. Росія – останній форпост, Кремль і Путін – це останні форпости захисту традиційних цінностей і скреп. Основний упор був на сім'ю. Ну, я, звичайно, категорично не погоджуюся з реакцією україномовного сегменту Ютубу. Це, ну, для мене, в принципі, очікувано, цей примітивізм і дебілізм. Ось, у нас нікому, як з'ясувалося, відреагувати на Цю дискусію 20-хвилинну. А російськомовні і росіяни, ну так, це посерйозніша реакція, але я б не сказав, що вона є вичерпною і остаточною, і правильною. Вона не цілісною. Це висмикнутий момент. Ну, я спробую, звичайно, раз я розкритикував реакції там російськомовного і україномовного сегменту ютубів, я спробую це зробити цілісно, комплексно і побачити картину загалом, тому що я нескромно себе вважаю таким фахівцем з ворожої російської філософії, зокрема, спеціалізуюсь по Дугіну і Кургіняну. Тому я не міг упустити такої нагоди, щоб не відреагувати на це інтерв'ю, незважаючи на те, що, можливо, комусь воно видасться неактуальним. Мовляв, зараз якісь більш важливі відбуваються події. З чого я почав би і на що би звернув увагу? Звичайно, на цей відрізок, на затримку між записом інтерв'ю і публікацією інтерв'ю. Нагадаю, що інтерв'ю було записано на початку лютого. Це не спеціальний візит Такера Карлсона і не якась таємна зустріч в Саудівській Аравії чи в Об'єднаних Арабських Еміратах між Карлсоном і Дугіним. Ні. А це було в рамках оцього відомого нам всім візиту, про який вже всі давно забулися. І вони десь там зустрілися, я не знаю де, в якійсь там прихожій чи в коридорі і так далі. Я думав, що це монтаж, але я уважно передивився, тому що підведення, я думав, що підведення зроблено в Америці і дописано до цієї розмови, яка була записана про всяк випадок. Так ось, в чому момент? І на що я хочу звернути увагу, як людина, яка теж займалася такими питаннями. Чомусь наприкінці квітня Такер Карлсон вирішив, що ця розмова має цінність, і її необхідно оприлюднити і опублікувати. І, в принципі, він не помилився. Але чомусь він вагався і 4 місяці цього не робив. І от вирішив, скільки там у нас виходить, це 3 місяці цього не робив. Чомусь. І на це треба звернути увагу і задатися запитанням, чому Такер Карлсон прийняв рішення публікації і в чому він побачив цінність. Я спробую, дати відповідь на це запитання. Потім підведення до цього інтерв'ю, вступне слово, воно надзвичайно важливе. Як Такер Карлсон, я думав, що це було зроблено десь в Америці вже, після якогось переосмислення. Але інтер'єри, там, де вони знаходяться, показує, що ні, насправді Такер Карлсон це зробив в присутності Дугіна. Очевидно, щоб розташувати Дугіна і показати йому свою повагу. Що говорить, як представляє Такер Карлсон Олександра Дугіна, що це носій ідей, альтернативних ідей, важливих ідей. Він філософ, ніякий не військовий. Він мав дочку і пожертвував своєю дочкою заради ідей. Американські спецслужби сказали, що Дар'ю Дугіну, якщо я не помиляюся, її звати Дар'я, вбили українські спецслужби. Ще раз звожу два моменти. Олександр Дугін – філософ, носій альтернативних ідей, які заборонені в Сполучених Штатах Америки і адміністрацією Байдена. І ви ці ідеї не можете прочитати в книжках, які можна купити на Амазоні. Так представляє Такер Карлсон Олександра Дугіна. І ця людина мала єдину дочку, яка теж розділяла його ідеї. І українці вбили Дар'ю Дугіну за ідеї. Просто за ідеї. Просто за ідеї. Олександра, філософа Олександра Дугіна. Я хочу сказати, що це дуже таке претензійне представлення. Олександр Дугін, не повівши ні бровою, не моргнувши нічого, зробивши вигляд. У мене взагалі склалось враження, чи що ну, не буду заходити на це поле, але давайте так скажемо, Олександр Дугін показав себе стоїком і дуже такою вольовою, потужною людиною, жодної реакції. Він не повівся на цю промову, ніяк не відреагував, а одразу приступив до справи. Справа була наступна. Теж момент, на який я хочу звернути увагу. Такер Карлсон – представник західної цивілізації. Він популярно розкручена медійна персона. Тупа, нічого не можу сказати, але дуже щира. І у нього є переживання і почуття. І Такера Карлсона в житті турбує розбрат і громадянський конфлікт, який назрів уже в англосаксонському світі. І він задає питання наступного порядку Дугіну. Скажіть, будь ласка, Олександр Гелєвич, що ж таке робиться в Сполучених Штатах, в Канаді, в Австралії, в Новій Зеландії, в Великій Британії, що люди між собою на грані війни? Що їх так розколює? Зверніть увагу, Такер Карлсон запитується у якогось там чувака з Росії. Щоправда, він представив його як цього дисидента, якогось опозиціонера радянському режиму. Я не помітив цього факту в історії там Дугіна. Ну, очевидно, що він був проти комуністичної партії, як ортодоксальний, якийсь там православний. Ось. І, ну, от уявіть собі, що вам щось не зрозуміло, от що відбувається в житті, ви знаходите албанця, чи молдаванина, чи гагауза, нікого не хочу образити, і запитуєтесь його, що відбувається взагалі у світі, чому ми воюємо, Чому нав'язується там якась вакцинація чи ще щось? Ну, погодьтеся, треба мати якийсь авторитет. Очевидно, у Такера Карлсона Олександр Дугін є авторитетом. І коли вони почали розмовляти, Такер Карлсон зрозумів, що він не помилявся в тому, що Дугін авторитет, і дав команду операторам записати цю розмову. І тепер я переходжу до філософської частини. Дуже коротко, я багато думав і осмислював, щоб сказати коротко. Дугін представляє так званий філософський поворот. Він розказує представнику західної цивілізації, що таке лібералізм. Лібералізм – це не від ліберті, там, не від свободи, нічого. <laughs> Він переконує Такера Карлсона, що лібералізм – це індивід, це індивідуалізм. І сьогодні бути лібералом – це не бути вільним, а це бути індивідом. Оцей момент я хочу підкреслити. І свобода – це конструкт, це химера, яка просто обслуговує індивіда, робить все можливе для того, щоб людина залишилася самотньою, одною, індивідуальною суб'єктом, індивідуальним суб'єктом. І для цього за допомогою інструмента свободи відсікаються всі колективні ідентичності. І залишається тільки індивідуальна ідентичність. Якось хитро Олександр Дугін підходить до питання сім'ї. І він не каже про те, що важливий момент в доктрині і в цій логічній послідовності Дугіна, і людина повинна постійно звільнятися від усього, така емансипація проходить для того, щоб залишитися індивідом. І от вона звільняється від статевої ідентичності, і вона буде звільнятися від видової ідентичності, там, Homo sapiens чи людини, людської ідентичності, тому що в розумінні Дугіна, так він це пояснює Такеру Карлсону, що статева ідентичність – це колективна ідентичність. Приналежність до людського виду – це теж колективна ідентичність. І їх треба відсікти. Сім'я, слава Богу, поки що не зарахована до колективної ідентичності, яку треба відсікти, але сім'я – це те, що заважає індивіду залишитися одному. І тому інститут сім'ї треба вбити. Такер Карлсон слухає це все от з таким відкритим ротом, у нього брови піднімаються, він говорить розумні слова. А я от в цей момент хочу підсвітити і сказати. Він каже, ви розумієте, все, що ви, Олександр Гелійович, тут розказуєте, насправді має місце. Але ми в Америці сприймали класичний лібералізм зовсім інакше.
Нам свобода була потрібна для того, щоб самостійно торувати шлях, рухаючись за власним сумлінням. Це говорить дебіл Такер Карлсон. Якщо дебіл може описати коротко і зрозуміло суть класичного лібералізму, то, очевидно, західна цивілізація не така вже і дурна. Але щось відбулося дуже серйозне. Тепер чому я хочу сказати, чому Олександр Гелєвич так акуратно виводить все на колективне і на колективну ідентичність. Моя точка зору, я писав таку велику статтю, вона, на жаль, ніде <laughs> не опублікована і перекладена англійською мовою. Там уже по знайомствах відправляла навіть і в Atlantic Council цю статтю. Чому Дугін, як представник російської цивілізації, окремої локальної, так опікується колективною ідентичністю, і чому він так вбиває індивідуальність? Хотів сказати індивідуальну ідентичність, але це дурнота. Так б'є в індивіда. Тому що в їх концепті, в концепті русского міра, колективна ідентичність, вона відіграє ключову роль. Це головна структура. Колективна ідентичність, вона потрібна для відчуження волі і відчуження сумління. І вона, колективна ідентичність, вона обов'язково передбачає накопичення людини, яка утримує колективне сумління, володіє ним, і передбачає обов'язково на чолі цього всього альфа-самця. Це конструкт криміналізованої волі, коли кримінальний авторитет адсорбує на себе від всіх інших їх сумління і ним володіє і розпоряджається. І якщо альфа-самець говорить робити правильно, наприклад, відправляти гуманітарну місію з лікарів в Італію під час ковіду, то в світі російська цивілізація виглядає як дуже гуманістична. Якщо він говорить гвалтувати і вбивати, ну, значить так відбувається. І це протиріччя на Заході ніяк не можу зрозуміти, що є собою Росія, чому вона поводить себе в одному і тому самому історичному проміжку протягом 2 років діаметрально протилежно. Тому що люди не мають власного сумління, вони його делегували альфа-самцю.
Ви не маєте права в Росії користуватися сумлінням самостійно. Це вважається слабкість, це смішно. Ви тільки можете користуватися сумлінням, якщо вам про це говорить альфа-самець. А ваше сумління знаходиться там, у нього. І тільки та людина, яка показала, що може жити за межами права і за межами етики, вона має право відчужувати сумління. Саме тому ведеться ця розмова. До речі, у Булгакова, який він там Гьоте Фауста цей цитує, що я якась там персона, яка прагне постійно робити зло, але виходить добро. Там. Ну, щось на зразок цього. Про це говорив Биков з Арестовичем і так далі. Це менеджери зла в ім'я добра. Це супер, така от суперлюдина або альфа-самець, яка нібито призначена, щоб робити зло, але оскільки вона володіє сумлінням всіх оцих своїх підданих, то вона одночасно робить добро. Це от така закручена, хитра, я не знаю, якась постмодерністська структура, яку не можна от ніяк прочитати, розгадати, але виглядає дуже загадково і так далі. І от Дугін, він підходить до пояснення сакралізації цього Путіна. І він говорить, що це традиційний лідер. Тоді як Байден і всі інші нетрадиційні лідери. Що таке традиційний лідер? Розшифровую і пояснюю. Традиційний лідер – це лідер, який може підкоряти маси, підкорювати маси. А він звинувачує, ну, в принципі, і Такер Карлсон цього не до кінця розуміє, що демократія, вона піднімає лідера, який сила якого здатності підкоритися народу. Не підкорювати народ, а відображати волю народу. Я хотів сказати інтерес, але це неправильно. Слідувати сумлінню народу. Але сумління повинно знаходитися в народі. У російській цивілізації сумління знаходиться у альфа-самця, у носія криміналізованої волі. У цьому якби суть моменту. І тому Дугін торпедує індивідуальність. Індивідуальна людина, вона самостійно носить своє сумління, при собі носить, не делегує нікому. І він дискредитує і починає викручувати цей момент. Тому що Веллер нещодавно я його розбирав, і загалом всі пояснюють оцей збій системи в західній цивілізації тим, що експлуатуються через свободу, І емансипацією експлуатується ущербність, людська ущербність. Експлуатуються люди, яким нав'язуються або які відчувають себе ображеними, ущербненими або пригнобленими. Їм постійно кажуть, вас пригнічують, пригноблюють, звільніться. Свобода – це звільнення від пригноблення. І постійно шукають людей, які мають відчуття пригнобленості, а якщо його немає, нав'язують. Зверніть увагу, ви заїкаєтеся, ви картавитесь, ви ж себе відчуваєте приниженим і пригнобленим. Над вами ж сміються ці люди, які гарно вимовляють літеру «Р», які не картавлять, які мають чітку дикцію. Давайте з ними боротися. І сім'я руйнується. От Веллер класно розкладає цю тему. Сім'я руйнується саме через експлуатацію деяких жінок, які відчувають себе ущемленими в сім'ї. Наприклад, чоловіком, який насправді може знущатися з жінки, бити її, або ще піддавати якимось там тортурам психологічним, там, не давати гроші на щось, чи постійно здійснювати контроль за чимось, коли прийшла, коли пішла. Є такі сім'ї, але це винятки. Ну, в нормальних людей такого не існує, немає. Тому що сім'я створюється на взаємній довірі, і такого приблизно немає. От. Але Дугін <laughs> вигадує, оцей момент я хочу ще раз наголосити на ньому, на цьому моменті. Дугін вигадує своє пояснення, що відкриває рот у Такера Карлсона, піднімає йому брові, робить очі вирячкуватими. І ви подивіться уважно, хто буде дивитися це інтерв'ю. Там в перекладі російському, ну в українському немає. Ось. Він просто в шоці від того, що він чує. <laughs> Тому що для нього це новина. І цим насправді наносить шкоду Дугін своєю дезінформацією і своїм концептом. Не тим, що він робить з Путіна, представляє його єдиним захисником традиційних цінностей. Хоча це теж шкода, тому що, але шкода не тому, що не в сім'ї питання. Більшість людей розбереться, що не в сім'ї питання, а справа в тому, що він традицію представляє по-дурному. Зовсім по-дурному. Тому що ключовий момент, що таке традиційний лідер в західній цивілізації. Традиційний лідер – це той, який відображає волю народу, волю більшості. І виконує цю волю, він з нею солідаризується. Але не підкорює волю народу, і тим більше цю волю не на себе не забирає, не відчужує волю.
Це принципово різні речі. Це підміна. Російська цивілізація побудована на відчуженні волі. А західна цивілізація, вона побудована на тому, що лідер, він узгоджує свою волю з волею більшості. А ліберальна демократія, вона тому ліберальна, тому що вона поблажливо ставиться до волі меншості, дає можливість волі меншості очолити різні там комітети при парламентах, свободи слова, ще там чогось, прав людини і так далі. Тобто щось віддає. І тут Дугін насправді непогано експлуатує цей момент. Він говорить про те, що от баг, оця вада цивілізації, що раніше була демократія – це воля більшості, а тепер треба воля більшості – це страшно, і потрібно навпаки з'ясувати волю більшості і стати президентом, і навпаки робити проти волі більшості, спираючись на меншість, на ущербну меншість. І Дугін тонко цей момент відчуває, експлуатує. Він частково дав відповідь Такеру Карлсону, і про те, що ця відповідь справила на нього враження, говорить факт публікації цього інтерв'ю на початку травня. По-моєму, 1 травня воно було опубліковано. На це я хотів би звернути увагу. Ну, отак би я відреагував на цей момент, на інтерв'ю Дугіна Такеру Карлсону. Так би я це все представив цілісно. Не знаю, наскільки у мене це вийшло. Ще можна багато чого казати, але вже треба закінчувати. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це дуже важливо. Всіх святами. До побачення, до наступної зустрічі.